Геополітика – це наука, яка вивчає взаємодію різних країн у масштабах усього світу з урахуванням географічних чинників. Сучасна Україна є однією з найбільших за площею європейських держав. На її території розташований географічний центр Європи. Щоправда, на таке почесне звання претендують ще 6 держав: Білорусь, Естонія, Литва, Польща, Словаччина і Угорщина. І кожна з них вважає, що саме в ній знаходиться той географічний центр Європи. На думку українців, центр Європи знаходиться в селі Ділове Закарпатської області. Особливості географічного положення мали визначальний вплив на геополітичне становище українських земель, адже вони завжди сполучали і водночас роз'єднували Європу та Азію. Територія України освоєна людиною без екстремальних умов для життя. У нас помірні природно-кліматичні умови, є родючі землі, є мінеральні та інші ресурси. Територією України проходять багато транзитних шляхів, є вихід до двох морів. Зрештою, є всі умови для високого рівня життя. Особливості географічного розташування визначили специфіку розвитку українських земель. Вони стали межею розподілу сфер впливу західноєвропейської католицької, східноєвропейської православної та ісламської цивілізацій. Спроби цих цивілізацій у минулому розширити свою сферу впливу спричиняли їх боротьбу за українські землі, що постійно порушувало мир і спокій населення. На жаль. Україна є однією з країн-засновниць ООН і бере участь у всіх напрямах її діяльності. Найважливішими з них є підтримання міжнародного миру та безпеки. Починаючи з липня 1992 року, українські військовослужбовці брали участь в операціях ООН із підтримання миру на Кіпрі, у Косово, Кот-д'Івуарі, Ліберії, Судані та Південному Судані. За цим показником Україна посідає п'яте місце серед країн Європи.
Україна є учасницею більшості універсальних міжнародних договорів. Україна взаємодіє зі спеціалізованими установами ООН із багатьох питань глобального порядку денного, у тому числі боротьби з бідністю, охорони навколишнього середовища, удосконалення системи охорони здоров'я. Україна є членом Світової організації торгівлі СОТ. Це така міжнародна організація, яка була створена для лібералізації міжнародної торгівлі та регулювання торгово-політичних відносин країн-членів. Її головними цілями є забезпечення нормального функціонування системи міжнародної торгівлі, поступове скасування митних і торговельних обмежень, забезпечення прозорості торговельних процедур. Україна стала членом СОТ у 2008 році. Це позитивно позначилось на економіці країни. Ще Україна є членом Ради Європи, що сприяло інтеграції країни в єдиний європейський правовий простір. Звісно, після цього потрібно було узгодити деякі норми нашого законодавства з європейськими нормами. Україна є учасницею Організації з безпеки та співробітництва в Європі ОБСЄ з 1992 року. До основних напрямів діяльності ОБСЄ належать питання, які стосуються безпеки, співробітництва в галузі економіки, науки, технологій та довкілля, а також у гуманітарній та інших сферах: права людини, інформація, культура, освіта тощо. Сьогодні ОБСЄ є найбільшою регіональною організацією. Вона об'єднує 57 держав Європи, Центральної Азії та Північної Америки для співробітництва у сфері безпеки в усіх її вимірах – військово-політичному, економічному та гуманітарному. Регіон відповідальності організації охоплює Європу, Далекий Схід, Центральну Азію та Північну Америку. Крім того, з ОБСЄ підтримують зв'язки держави з інших регіонів: Алжир, Єгипет, Ізраїль, Йорданія, Марокко, Туніс – це середземноморські партнери. Ще Афганістан, Південна Корея, Таїланд і Японія – це азіатські партнери.
У 2013 році Україна головувала в цій організації. До початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році місія ОБСЄ виконувала спостережну функцію на лінії розмежування українських і російських військ на Донбасі. Через агресію Росії проти України ОБСЄ призупинило діяльність російської делегації в діяльності організації. Щодо діяльності ОБСЄ на Донбасі, то є думки, що толку насправді від того ОБСЄ нуль. Ні користі, ні шкоди. Після здобуття Україною незалежності перед нею відкрився вибір зовнішньополітичної орієнтації. У міжнародних відносинах Україну представляє президент. У першій половині 90-х років ХХ століття головним завданням зовнішньої політики України було забезпечити її міжнародне визнання. Стратегічними партнерами були проголошені США, Росія, Польща та деякі інші держави. Проте домогтись рівнозначних відносин з основними партнерами не вдалося. Нас не сприймали як рівних. Час від часу загострювались відносини з США, ЄС, НАТО через корупцію в Україні та невиконання нею взятих на себе зобов'язань. З іншого боку, активізувалась Росія, яка завжди хотіла повного контролю над Україною. Зрештою, Україна опинилась перед вибором інтеграції з НАТО, ЄС або з Росією. У 2002 році Україна оголосила про євроінтеграційний вибір. Цей шлях передбачав здійснення широкомасштабних реформ, які наблизили країну до стандартів ЄС і НАТО. Проте реформи так і не відбулись. Насправді, європейське співтовариство не бачило Україну поміж себе. Нас постійно годували обіцянками про вступ до ЄС і НАТО, але реально така можливість не розглядалась. Казали, що ось колись років за 10 то може бути. Все змінилось у 2022 році після початку активної фази війни проти Росії. Тоді Україна стала на захист усієї Європи. І саме тоді в Європі зрозуміли, що Україна варта того, щоб стати членом великої європейської сім'ї. Я пишу це відео у лютому 23-го року. Зараз президент Зеленський каже, що до 26-го року Україна стане членом ЄС, а після перемоги над рашистами – членом НАТО. Побачимо.
Після помаранчевої революції, коли президентом став Ющенко, Україна повернулась на шлях європейської інтеграції. Вона отримала статус країни з ринковою економікою, потім приєдналась до Світової організації торгівлі. Ну а коли президентом став Янукович, то відбувся новий поворот зовнішньополітичного курсу України в бік Росії. Було оголошено про відмову від намірів вступити до НАТО. Однак така зміна курсу призвела до опору в суспільстві. Непідписання Януковичем асоціації з ЄС підштовхнуло народ до Революції Гідності. В результаті цієї революції Янукович втік до Росії. Україна ж обрала нового президента Порошенка. А Росія в цей час анексувала Крим і посіяла безлад на Донбасі. Сил чинити військовий спротив тоді в Україні не було, і ми якось жили без Донбасу і Криму. На посаді президента Порошенка змінив молодий Зеленський, який і став лідером країни, коли президент Росії Путін вирішив захопити нашу державу. І ось тоді почалась тісна взаємодія України з країнами Заходу. Революція гідності, агресія Росії, широкомасштабні реформи визначили для України єдиний напрям розвитку – євроатлантична інтеграція. У 2015 році набула чинності підписана угода про асоціацію з ЄС, яка відкрила ринок Європи для українських товарів. У 2017 році Україна отримала безвізовий режим із країнами ЄС. НАТО активно допомагає Україні реформувати армію і давати відсіч російській агресії. Отже, Україна обрала курс на євроатлантичну інтеграцію. Каталізатором цього стала збройна агресія Росії. У міжнародних відносинах Україна посідає активну позицію. Вона бере участь у діяльності багатьох міжнародних організацій. Друзі, на цьому все. Побачимось!